Друзі, привіт! Знову я на рибалці у себе тут вдома, на Сулі. Мороз сьогодні був майже мінус одинадцять. У мене градусник показував десять і вісім мінус. Я вже тут вийшов, пройшовся по льоду, плішньою за один удар не пробивається, лід став значно товстим. Зараз попробуємо вже більш побігати по ямці, пошукати окунчика. Узяв балансири, балансирну удочку, попробую і на балансир, можливо, щучка клюне або хороший окунь. Ну, в общем, попробуємо. Ну, спочатку зараз камерою подивимося, якщо щось буде цікаве, якусь рибку побачу, то обов'язково і ви побачите, що твориться у нас тут на дні на Сулі. Так що не будемо тратити час, бо холодно, треба бігати, вперед ловить рибку. Але будьте дуже обережні на льоду. Повторюю ще раз, не нехтуйте правилами безпеками. Плішня, вірьовка, прощупуємо кожен крок і тоді буде все гаразд. Тільки нехтування правил безпеки призводить до, на жаль, трагічних випадків. Так що поїхали ловити. Обходив, друзі, чимало я по ямі. Подивився, ну, в одному місці побачив пліточок. І там маленького окунчика у затоні. А тут ось, як би сказати, на краю ями, біля свала у саму яму. Ну, от берега метрів десять. Е, побачив хороших окунів. Ну, зараз спробую їх розтой. Роздраконить на балансір. Спробую. Це в одній лунці, в оцій я побачив. А ще пробив кругом неї лунок. Окунь вроді би непоганий, глибина метрів шість. А, постукать спочатку по дну. А щас, якщо він балансір п'ятерочка, якщо він на балансір не клюне, що навряд, я думаю. А, тут ось вже, бачите, прицепилась.
Ні, друзі, не хоче на балансир. Ну нічого. Так саме в оцій лунці. Ой. Ой. Тут зараз ще торкнуло. Опа, ребята, що то пру? Що то пру, ребятушки? Ну, невеличке. Нормальненьке. О, окунчик, аж такий. Есть. Ага. Матросик. А тут же були більші. О, оце вже, ребята. Ого. Це щось уже серйозне. Придавило. Хороше, що-то хороше йде. Ай. Ого. Опа, о! Оце похоже на окуня, да? О, друзі, дивіться, який лапоть. О, оце вже він. Ах, красапета. Цього ми заховаємо уже. О. Я знаю, що його не дуже багато, але він отут десь лазе по ямі. Опа! Есть, ребята. Ого. Це, мабуть, ще більший, чи ні? Щось не йде вообще. Ого. Ого. Нічого собі. Ого. Що ж це тут таке за монстр?
Пішов, блін, мармишка одервалася. Йо-майо. А може, мабуть, щука була, бо такі ривки різкі робила. Ага. І капець. Ех, хе-хе-хе-хе-хе. Ой, а в мене мармишок чортма, ту коробку я загубив. І така біда, ребята. Ну нічого, зараз щось будемо шукати. Подивимося, ще що у нас отут є. Мабуть, тут нема нічого такого путного. Так, да, тут нема. Ой-ой-ой-ой-ой. Що в нас тут? Тут зовсім мале, тут мале. Тут крутить як. Опа, що то пру, ребятушки. Ах, такий невеличкий окунчик. Ех. Що ж, мармишка легка на глибині, там здоровий окунь. Але ж немає у мене важкої мармишки, не можу знайти дно і все. Хоч ти. Ну нічого. Попробуємо. Опа, есть. О, це вже трошки кращий. Уже. О, бачите, це вже ось такий. Хе-хе. О. Ех. Ще. Клює.
Борщовички у нас називають їх. Такого розміру окунь. Або ставковичок, борщовичок, ставковичок. Так. Не хоче, не хоче, не хоче. Да. Хоч охоту отбить. Я, я вчора теж, ну, далі чим сюди тріщить, то там з краєчку теж одного такого поймав.
Та я тут там трошки більші.
Ну, я бач, потрошку прокльовує, то хорошого поймав, видно, щучка. Тягав, бо ривки такі різкі робила, і пішло з мармишкою.
У мене теж один непоганий, ну зайшов. Ударив так хорошо.
Ну, потрошку клює. Ну нічого, ще, ще може кілька днів як не розтане.
Ну, що, блядь, передають блядь.
Да, да, да. Плюс передає. Ой. Та щось є, щось поймати можна, охоту отбить.
Да, главное, щоб хоч потрохи дзьобало.
Да, трошки щось упоймав, потягав.
Вибіг, якусь колодку.
Ну да, да, охоту отбив і добре, що ще треба. Так, ну ось, друзі, отака сьогодні рибалочка. Бачили, спіймав одного гарного окуня. А щось зійшло хороше, вірніше пішло з мармишкою, мабуть, щучка була. Тому що ривки різкі робили, а жилка два нуль вісім. І забрала вона в мене мармишечку. Одна в мене важкенька була, і там на глибині легкими не опущу. Там метрів шість глибини і течія. Але ще мармишки не найду дна і все. То одна була хороша, ну то нічого, то ми купимо, то не страшне. А так, бачите, льод сьогодні хороший, ходить можна, не тріщить. За один удар плішньою не пробивається, тут, по крайній мірі, на ямі. Ну, все рівно треба обережно ходити. На ставках, думаю, вже лід хороший, ну, смотря де. Так що можна ще пару днів, поки не розтане, можна виходити на рибалочку, щось спіймати, віддихнути, відбити охоту.
А я все, їду додому, обід вже дванадцята година. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишемо коментарі, задаємо питання. З радістю буду старатися всім відповісти. Ну все, пока. Слава Україні!